Розвага чи метод реабілітації? У Коломиї ветеранів війни навчали новому виду спорту. Тут заснували школу стрільби із лука. Чи справді таке хобі здатне допомогти? Розповідаємо.
З такого положення ви стріляєте. Лівий глаз закриваєте, правим цілитесь, мушка в жовте. О, десяточка. Супер.
Олександр Зірка – уродженець Дніпра, ветеран. Чоловік тривалий час проходив реабілітацію, а нині вчить побратимів стріляти із лука, але вже у ролі інструктора.
Провожу хлопцям мастер-класи по лікарням, хлопцям після тяжких поранень. Ну, якось відвлікаю їх від палати.
Стрільба із лука стимулює психологічне та фізичне розвантаження, розповідають ветерани.
Ця вправа для тих людей, які лежать і собі думають, от я хворий, от я погано себе почуваю, от в житті в мене так склалось. Оці емоції дають тобі зрозуміти, що треба жити. І це дуже чудова така вправа для всіх тут хлопців, хто лежить, тому що тебе наповнює, дух перехвачує, навіть дихання збивається.
Військовим завжди цікаво пробувати щось новеньке. Тим більше лук, правда, трошки в мене проблема, що я не бачу на то око, що потрібно, але в загальному дуже цікаво.
Волонтери ж кажуть, головна перевага такого виду спорту – його доступність.
Я їздила до хлопців, провідувала їх в лікарні і зрозуміла, що дуже довгий період відновлення і лікування, і реабілітації, і потрібно якось більш взаємодіяти, щоб там проводити якісь змагання, зустрічі, якісь тренування. Ось, і, власне, лук – це є адаптивний вид спорту. Він доволі простий, тому що з цим можна приїхати в лікарню, будь-де, в принципі, в коридорі. Ну, головне – техніка безпеки. Ось, і ми почали цим займатися і дуже побачили, що дуже класний відгук від хлопців.
Зараз ми подивилися, що добре для цих військових, що зробити адаптивний спорт. Ну і з цього адаптивного спорту, який можна виконувати людям з певними обмеженнями, ми вибрали певні напрямки. Подивилися, що стрільба з лука дуже їх зацікавила, їм дуже це цікаво. І бачите, вони всі на таких великих емоціях.
Відтак, у тутешньому госпіталі вирішили заснувати школу стрільби із лука. Нині тут шукають необхідне обладнання для створення повноцінного стрільбища.